З нами на зв'язку українська співачка SLAVIA. Добрий день, дякуємо, що доєдналися.
Ми вас вітаємо. Чи чуєте ви нас?
Доброго дня. Чути так. Перебоєм, але чути нормально.
Чути нормально.
Чудово, встановили зв'язок, і це відмінно. Ми знаємо, що зовсім скоро, вже тридцять першого березня, буде новий хіт «Сила роду». В нас, до речі, є невеличкий шматочок цієї пісні, так, і ми хотіли б разом з вами подивитися кліп невеликий і потім вже поговорити про нього.
Так.
І чорнобривці сходять.
Справді такий наскрізь пронизаний, так, патріотичне відео і вбрання.
І це лише фрагмент, з якого можна дійти такого висновку, правда?
Звичайно. Розкажіть нам, будь ласка, як народилася ідея створення пісні і, відповідно, кліпу до неї?
Взагалі, я хотіла прийняти участь в Євробаченні, і якось цього року так дуже швидко оголосили нацвідбір в серпні, зазвичай його оголошують в грудні, але я зібралася і так дуже швидко написала пісню. Це мала бути сильна, потужна пісня, яка б розкрила душу і дух українського народу. От. Шкода, що цього року українська не прозвучить на Євробаченні, але тим не менше ми зробили цю роботу прекрасно, чудову. Ми відзняли кліп наскрізь пронизаний символізмами. Дуже класні люди мені допомагали. Я дякую етнодизайнеру Оксані Давимуці, яка працювала над костюмами, над образами і надала зі своєї приватної колекції, галереї старовинні справжні костюми з регіону Покуття. Це просто магія. В вишиваних орнаментах зашитий код. Пісня загалом про, про силу українців, про зв'язок поколінь, тому що рід – це енергія, сила, яка нас об'єднує. Це духовний егрегор, який дає нам силу, підтримку богів, а також підтримку наших предків. Тому ця пісня – це подяка предкам.
Ну, справді, через кліп ви показали і чоловіка вже поважного віку, і новонароджену дитину, і військового, тобто як, якийсь справді зв'язок, так, зв'язок поколінь.
Зв'язок, ланцюжок такий вибудовується.
Так, там в нас ціла родина.
А, і так, так.
Був дідусь, бабуся. Бабусю зіграла моя двоюрідна бабуся, яка залишилась лише одна в мене в родині з бабусь. А, зіграла маму, справжня мати-героїня, місіс Україна дві тисячі шістнадцять Галина Давидюк. Військового зіграв справжній військовий Ігор з позивним Перун, який захищає Україну в гарячих точках. А також мою маму зіграла Ірина Фаріон. Загалом дуже гарна команда в нас склалася. І от прем'єра тридцять першого, а завтра ми збираємося на такий допрем'єрний показ, перегляд, точніше, цього відео, і ми всі в очікуванні.
<laughs> Ну, ми, звісно, також, так. А розкажіть, будь ласка, детальніше з приводу релізу, де ми зможемо, скажімо так, побачити, послухати, подивитися, на яких це платформах відбуватиметься, або це буде вживу десь на концерті.
На концерті буде трошки пізніше. Взагалі, основна платформа – це мій YouTube-канал. А так, на багатьох радіостанціях, вже багато радіостанцій відгукнулися, що взяли пісню в ефір, чи в етер, як правильно зараз говорити, дбаємо про чистоту української мови. От, а взагалі дуже багато концертів благодійних. Буквально от вчора був концерт, і на вихідних також будуть концерти, і обов'язково буду виконувати цю пісню.
Ви проводите благодійні концерти для військових або для цивільних, для переміщених осіб. Розкажіть про це детальніше.
Концерти різні. Ми їздимо в шпиталі до наших важко поранених героїв, також в військові частини, також це концерти на підтримку Збройних сил, де ми збираємо на авто і на різні потрібні речі для наших захисників.
Коли бачите хлопців, спілкуєтесь з ними, які відчуття, які у них очі, що кажуть їх очі?
А дуже різні в різних місцях, скажімо, в шпиталях там своя особлива атмосфера, тому що справді це важко. Люди звикають до, до себе нових, до свого нового тіла. Багато людей залишилися без кінцівок, без рук, без ніг. Багато з них засмучені, в пригніченому досить стані, і це насправді проблема, тому що нам не треба про це мовчати.
От ми всі намагаємося підняти е, дух, але треба пам'ятати і приділяти увагу нашим воїнам, які в шпиталях, хоча там теж дуже різні є. Люди всі, всі різному переживають е, свій новий стан. Бувають такі, що під'їжджають на візку, обіймають, е, спілкуються, жартують. А от в військових частинах там хлопці такі, що е, от артисти, ми розповідаємо, що ми хочемо підняти бойовий дух. Насправді вони можуть ще нам підняти його <laughs> набагато більше, тому що вони справді заряджені і, дивлячись на них, на їхні світлі обличчя, я вірю, що ми переможемо.
Звісно, це, бу- це правда, і це неодмінно відбудеться.
сто відсотків.
Е, А чи плануєте ви, можливо, виступи за кордоном для тих людей, які, ну, на жаль, вимушено виїхали зі, сво- зі своєї домівки, покинули її, для того, щоб підтримати їх?
Так, ми плануємо концерти. Є організатори в різних містах, в Європі, в Америці, з якими зараз йдуть переговори. Ми вже, до речі, навіть планували дату і е, зробили вже афішу, але потім зрозуміли, що це піст е, великий, великодній, і довелося перенести цей концерт.
Ну і таке, на жаль, стається, але все одно ми, ну, бажаємо вам успіху для того, щоб як можна більше людей чули нашу солов'їну українську мову і пригадали та не забували своє справжнє коріння. Ну і також, продовжуючи тему творчості, хочеться ще пригадати одну із ваших останніх пісень. Це вона має назву «Щоб не плакать, я сміялась». Е, Розкажіть також про створення цієї патріотичної пісні, тому що, наскільки відомо, це вірш української поетеси Лесі Українки.
Так, так, так. Цей чуттєвий вірш надихнув мене на написання пісні. Вірш зображена сильна духом людина, яка, незважаючи ні на які труднощі, здатна долати будь-які перешкоди і рухатись до своїх вершин, так як і ми з вами зараз.
Угу. А чому обрали саме цей вірш для створення пісні? Які емоції, можливо, викликає у вас цей твір?
Я відчула, що це моє. Я насправді сама пишу вірші, музику, але я спілкувалася з сучасними поетами, з одною поетесою, яка, в якої нещодавно був ювілей. От, але якось щось не складалося. Коли воно твоє, воно виходить все плавно, і до того не треба докладати е, максимально зусиль. І тому якось в один момент е, мені спав на думку цей вірш, тому що я зараз дуже багато е, перечитую творі, е, творів класиків наших, тому що в дитинстві я дуже любила читати, але в різному віці е, різні твори сприймаються по-різному. Тому я зараз відновлюю в пам'яті і, власне, натрапила на цей вірш Лесі Українки, і музика полилася. Я подзвонила саунд-продюсеру, прийшла на студію, ми спробували, кажу, воно щось вартує чи ні, тому що велика Леся Українка, це має бути якийсь рівень. Він мене запевнив, що все добре, все гаразд. Я просто навіть не зрозуміла, як музика полилась. От просто якесь таке єднання спільними вібраціями відбулося музики і віршів прекрасних Лесі Українки. І так народилася чудова пісня.
Це круто, коли українська література надихає, справді. І продовжуючи тему ваших кліпів, концертів, я помітила, що в Instagram ви часто публікуєте фото з концертів, ви завжди у вишиванках, ну, більшу частину, так, у вишиванках, в українському вбранні, у кліпі майбутньому, так?
Так, як і сьогодні.
Так, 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 звичайно, і з нами. А, і справді, що в кожній ниточці, в кожній вишивці є свій сенс, свій колір. Чи знаєте ви, наприклад, що означає ваша вишиванка? Чи коли обираєте їх для своїх кліпів, які вони сенс несуть?
Коли обираю, обирала для кліпу «Сила роду», ми працювали з етнодизайнеркою Оксаною Давимукою, то, звичайно, старовинна вишиванка, вона несе такий сенс, жодна сучасна не дасть того, не, не дає цієї глибини і цієї енергії, коли ти стоїш в старовинній речі, то в тебе просто повишаються вібрації. Навіть десь хтось робив якісь експерименти про ауру, коли одягали людей різних національностей в українську вишиванку старовинну, і в них піднімалася аура в кращу сторону.
Це, скоріш за все, через силу, так, українського народу,
Я дуже люблю це моє.
Патріотизм, силу та дух і незламну свободу, жагу до свободи.
який передається.
Ну, ви також говорили про творчість, про українську класику.
Так.
Чи припало вам щось до душі, що ви, можливо, плануєте у майбутньому створити, створити якусь пісню, ну, за мотивами української творчості?
Е, так, я планую, але це має бути все природньо.
А чи є плани, наприклад, на нашу переможну пісню, яку присвятите до Дня перемоги?
Ой, в планах багато пісень. У мене ще багато і неопублікованих пісень. І до війни я хотіла випустити альбом. А, я не знала, як це насправді е, оформити, тому що в мене багато було пісень. От новий період е, в моїй творчості почався з пісні і кліпу на пісню «Я тобі не мамка». А до цього в мене також, коли ми е, виступали в гурті «Друзі», от з моїм чоловіком, з Михайлом Хомою, у нас був ще до цього такий колектив, у нас теж було багато пісень. От, і вони такі вічні, і я не знала, як це оформити, але війна, скажімо, показала, дала розуміння того, що до і після, все, що до війни. От, і тепер в мене є теж і пі-альбом, намага... буду випускати його. І на Різдво зробила колядки, ще навіть не опублікувала, просто співала, бо так в останню ніч, шостого числа ми це все доробили. Я одну пісню випустила на свій YouTube канал. Планів багато. Творчість вирує. Це, насправді цей рік був для мене найплодовитішим.
Ну, це дуже круто.
Такі я зняла три відео на нові пісні. Насправді це, це дивно, але от так повпливала війна от на творчих людей, так на нас впливає. Ці всі емоції виливаються в пісню.
Якщо говорити про плани на майбутнє, так, про е, альбоми, пісні, вони також будуть пронизані о, цією українською культурою, вишиванкою, корінням українським.
А, я думаю, що е, саме так, тому що в мене всі пісні українською, я завжди писала і співала лише українською, тому що в мене така душа. І е, в будь-якому випадку е, українська пісня, вона завжди буде е, такою, от як, як ви говорите, українському дусі, але е, я різна. Я буваю така, як в пісні «Я тобі не мамка». Так, коли як мене це все дістало, чуєш, я тобі не мамка. От, я буваю така дівка з перцем. До речі, це теж е, моя пісня така жартівлива в процесі створення. А я буваю лірична, така як в пісні «Любов, любов», чи ті ж самі, яку ми згадували на вірші Лесі Українки «Щоб не плакати, я сміялась», чи в пісні «Мої сни». От, і я буваю і патріотична, така як в пісні «Стоп війна», ти сам вибираєш свій шлях, сила роду. Тобто я дуже різна, але я е, завжди е, українська, проукраїнська, в мене душа українська.
Це надзвичайно, що ви, ем, можна так сказати, відновлюєте в нашій пам'яті, в пам'яті українць, усіх українців якісь моменти з нашого буття, е, ті ж вишиванки стародавні, так, якісь символізми, е, українську літературу відновлюєте і, можна сказати, накладаєте на сучасний вже лад, на сучасну українську пісню.
Так, так, так виходить, так складається, все природньо складається, і воно завжди має найкращу енергію. Треба просто її відчути, вловити і не сумніватись, бо інколи ми е, сумніваємося, що чи, чи вартує чогось наш твір. Треба просто більше робити, і кожна пісня знайде свого слухача.
Ну і, напевно, наостанок, так, е, що сьогодні ви хочете побажати, що саме зараз ви хочете побажати нашим українцям, нашим військовим, нашим телеглядачам?
А, я хочу сказати, що великі випробування є для великих націй. Висока свобода дається високою ціною, і лише пройшовши через глибокі страждання, Україна отримає нове дихання і світлу перспективу. Переможемо. Тримаємося купки. Ми маємо бути міцні і маємо підтримувати один одного. Давайте побільше любові до своїх. Є українці і є проти нас ворог. Тобто ми маємо об'єднатися всі разом проти ворога. Розберемося з ворогом, тоді всередині розберемося між собою. А зараз тільки любов має бути в українця до українця.
Дуже гарні слова. Дякуємо вам щиро, що ви до нас завітали в наше онлайн-інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую. Нагадаю, що з нами була українська співачка SLAVIA.